В цьому відео ми з вами поговоримо про залежність від чужої думки. Чому ж нам так хочеться, щоб люди нас оцінили, побачили? Та деякі з нас, та, вони більш залежні від думки оточуючих, і зараз поговоримо чому. Це відео буде таке комплексне, тому що ми зачепимо це питання з різних сторін. І з духовності, з психології, і з дизайну людини. Хто не в курсі, що таке дизайн людини, дивіться далі, зрозумієте. Так от, чомусь нам дуже хочеться, щоб інші люди нас побачили, оцінили, що ж про нас, що ж про мене подумають, наприклад, да, от такі думки з'являються в голові, коли е, людина щось починає робити. Хоча в більшості випадків інші люди навіть не звертають на це увагу. Да? Це те ж саме, що е, ой, Боже, який в мене там, наприклад, великий прищ, да? Але якби, наприклад, я не сказала, люди би цього не побачили. От, так само відбувається з будь-якою ситуацією у житті. Але по факту це порівняння з іншими, це тільки у нас в голові, да? Тому що інші люди, вони, по-перше, не завжди навіть звертають увагу на те, що ми робимо, це раз. А по-друге, ми дуже багато думаємо про те, а що ж подумають про нас інші. Тому якщо вас щось чіпляє або якусь людину, да, з неї щось торчить, тобто щось є таке, за що зачіпляється ота дія, яку, наприклад, ви робите, да, або роблять інші, і вам хочеться їх критикувати, наприклад. Всередині сидить біль, нереалізованість, да, якась така зажатість, причому це працює з двох сторін, да, тобто коли ви критикуєте, коли вас критикують, все відбувається те ж саме. Тобто ви чіпляєте людину, яка не дозволяє собі проявлятися так, як би вона хотіла, а ви собі дозволяєте. І виходить так, що типу, ну от як це, я там собі не дозволяю, а ти собі отаке дозволяєш, давай, ну я тобі там щось покритикую, да? Але частіше всього, да, от якщо ми дуже боїмося там чогось, ми ще далі поговоримо про критику від близьких людей, але частіше всього це просто наша надумана критика ось тут. Ми боїмося того, що вірогідність його десять відсотків. От уявіть, ви сидите просто, не живете е, краще своє життя тільки тому, що ви боїтеся вірогідності, що, напевно, там якась десь колись може буде критика. От уявіть. Колись, коли я записувала свої перші відео, да, вони зараз теж не ідеальні, да, багато чого можна придратися і завжди можна зробити краще, завжди. Ну, типу, навіть якщо супер ідеальне, хтось знайде те, що, ну, щось можна таке підправити. От, і я хочу сказати про те, що е, раніше мені там казали, що я там, мене не поставлена мова, я якось там не так говорю, там чи ще щось. Але я все одно йшла, я все одно роблю, тому що це все практика, це все досвід. Да? І чим більше я говорю, тим легше мені говорити. От, тому що якщо немає оцієї практики в мові, да, то яким чином у нас може бути поставлена мова, якщо цієї практики немає? Логічно?
Так само і в будь-якому іншому варіанті, да? Все, що у вас в житті відбувається, все набувається з досвідом. Перших сто постів будуть хренові, ну от погодьтесь, не будуть ідеальні, просто робимо на три з мінусом і все. От, але далі уже сто перший, ви вже зрозумієте, який ви хочете той сто перший, там, чи Reels, ну то будь-що підставляєте. От, і далі з кожним кроком буде все легше і легше. Від кого ж нам сприймати все ж таки критику? Тому що критика, вона може бути раціональна і нераціональна. Да? Взагалі критику нам важливо сприймати від тих людей, які вже чогось досягли, які вже на одну сходинку попереду нас, і вони вже можуть, скажімо так, оцінити, пояснити, допомогти, да? Зробити краще. От, але частіше всього такі люди, вони не критикують, вони розповідають, діляться досвідом, яким чином це можна зробити краще, легше. Плюс ще є конструктивна критика, звичайно, це тоді, коли ви просите фідбек про свою, наприклад, послугу, або там, ну, про будь-що, що ви там робите. І людина вам розповідає чесно, да, що вона про це думає. Причому тут теж такий є момент, що деякі люди, вони, от в них є оця така якась шкала ідеальності, і вони деколи стільки можуть всього вам розказати, вони чесно, воно від щирого серця. Я... У мене ще є інша діяльність, це англійська мова, і колись я запускала курс от, для маленьких дітей. І я просила фідбек, типу, скажіть мені, будь ласка, що тут можна покращити. Там були е, перші тестові там якісь е, уроки, і е, дехто писав мені такі величезні петиції про те, що можна було би там покращити. Е, от, причому, ну, типу, я вважала, що в принципі, та, упакований він, ну, непогано на той момент. І я тут розуміла про те, що тут в людини це не до мого курсу відноситься, да? Я щось візьму для себе, от, але в більшості це просто в людини дуже велика шкала, е, да, ідеальності. Е, і далі я ще зі сторони Human Design розкажу вам, яким чином е, можна ось таких людей зчитувати. А взагалі, якщо ще трошечки копнути в духовність, то кожна людина – це наше дзеркало. Да? І кожна людина в нашому житті, вона трапляється не просто так. Якщо прям взяти ще щось з езотерики, да, там, е, краплинку езотерики, то це буде звучати в тому плані, що коли наша душа, вона втілювалася в ось це втілення, да, вона приходила в цей світ, вже було домовлено з усіма людьми, які трапляють, які будуть траплятися на нашому шляху, щоб вони допомогли душі пройти якийсь конкретний е, урок. Якщо вже у вашій голові стається, да, ось цей страх е, критики, ми його можемо розбирати по техніці роботи зі страхами, якою я часто користуюся на е, сесіях з людьми.
А в чому взагалі тут суть? Суть в тому, що ми розбираємо цей страх на молекули, да? Тобто ми не боремося з ним ні в якому випадку, тому що чим більше боротися зі страхом, чим більше його запихати всередину, казати «ні, я не боюсь», от, тим більше супротиву ми всередині створюємо. Нам потрібно спочатку визнати цей страх. Да, да, я боюсь, да, хорошо, я боюся критики, я боюся, що мене там оплюють е, всім на світі, да, коли я зроблю так чи так. Да? Неважливо, підставляйте будь-яку свою ситуацію. Я піду від чоловіка, я поміняю професію, я викладу пост, я переїду в іншу країну, будь-що, все сюди підходить. І далі ми дивимося, чому цей страх вигідний. Да? От, ну, наприклад, якщо там переїхати в іншу країну, да, тут може бути там, вибрати себе, да, або вибрати краще життя, там, небезпечно, там, жити краще. Ну, от, наприклад, да, тобто я йду на поводу в е, свого страху. Далі ми описуємо ситуацію, це найстрашніше, що могло взагалі статися. От уявляємо, що це стається прямо зараз. Прямо зараз ви починаєте вести блог так, як хочете вести. Прямо зараз ви йдете від чоловіка, так як там багато разів прокручували в голові. Що відбувається? Описуємо прям повністю все в деталях для того, щоб підняти оте все назовні. Це так само, як є таке питання, хто не може вийти з тюрми? Ну, хто не може вийти з тюрми? Ну, на перший погляд не зрозуміло. Але насправді не може вийти з тюрми той, хто не знає, що він в тюрмі. Да? Тобто, коли ми ходимо всередині, це все тримаємо, і ми не знаємо, що воно там є. Да? Ми не знаємо тих думок, які є всередині. І коли ми їх дістаємо, ми такі, ага, привіт, о, та я й не, не здогадувалася. Да? Але це обов'язково викладати все на бумагу, да? Для, писати прям рукою, тому що рука пише. Пише все, що навіть е, мозок не завжди це показує, да? Тобто, але під час написання ви це можете викласти, да, назовні. І далі ми оцінюємо, да, страх, який є до цієї ситуації, да, там, на якусь там максимально страшну критику, яку ви там найбільше боїтеся в житті. Да, знову ж таки, підставляйте щось своє. І далі ми питаємо себе, а що я буду робити? От це стається, що я буду з цим всім робити? І ви пишете, що ви з цим будете робити. План Б. <laughs> Ви прописуєте цей план Б, потім ви пишете, наприклад, хто вже прожив такий схожий досвід, що їм допомогло. Якщо ви не знаєте таких людей, ви чисто теоретично можете уявити, що б могло допомогти тій чи іншій людині. Це дуже класна методика, да, тому що ми завжди знаємо, що порадити іншим, але коли це потрібна порада нам самим, ми чомусь забуваємо про те, що, типу, я ж можу порадити. Да? І коли ви оце прописуєте, що там кому допомогло, ви такі дивитеся, о, тю, так я те ж саме можу зробити. От.
І далі, якщо у вас ще, ще залишається страх, ви ще прописуєте, так, добре, якщо там це не вийшло, тобто ви собі складаєте там план дій, да, от якщо станеться все там піпець, але ну цей піпець тільки отут в голові частіше всього, да, от, і м- він може здійснитися ну, на відсотків десять, да, але тут же ж такий величезний страх, що вам не дозволяє діяти, да, а нам зараз потрібно розблокувати для того, щоб ви почали діяти. Коли ви вже виписали оці всі моменти, ви в кінці питаєте себе, який в мене зараз страх з тією ситуацією, яку я описувала чи описував вище. Да? Е, і якщо тут уже бал набагато менший, або, наприклад, страху майже не залишилося, прекрасно. Але якщо є ще великий такий коефіцієнт страху, ідемо знову по тій ж самій схемі. Тому що це ненормально написати, наприклад, три поста класних і не виставити їх, робити контент-план, складати цілу кучу різного всього і не опублікувати, да, тому що є страх, не зберегти ефір, тому що десь отак волосся там було не в ту сторону чи ще щось. Я зараз розповідаю конкретні історії, реальні історії дівчат, яких я знаю. От, тому, будь ласка, не попадайтеся на цю вудочку, і е, якщо вам важко е, проходитися, да, по техніці роботи зі страхами, ви можете написати е, мені в Інстаграм Альона Венера, і ми з вами домовимося про сесію, де я вам покажу, да, допоможу, проведу по цих всіх е, сходинках, да, яким чином е, ви можете це далі з собою робити, тому що ви побачите на сесії, і далі вже буде набагато легше розбирати себе один на один. А що скажуть там, чи подумають близькі мені люди, коли я... І підставляєте будь-яку свою ситуацію. У мене, наприклад, був дуже великий страх, коли я е, хотіла на камеру говорити англійською мовою. О, тому що ми, е, в мене багато моїх е, підписників, скажімо так, одногрупників, які теж вчили англійську е, зі мною там в коледжі, в університеті, і я думала, боже, вони там зараз як побачать, якась там в мене така вимова, десь якось я там неправильно щось вживаю, і капець-капець. От, але насправді, коли я таки наважилась, там мене штовхнуло життя для того, щоб я наважилась, я це, ну, типу, проговорила. Знаєте, що мені всі писали? Не писали, що о, фу, бе, ти там десь не поставила артикль, чи ще щось. Ні, вони писали, вау, клас! Е, от я теж хотіла би там, наприклад, на відео говорити, але я боюсь. І я таки, я тоді розумію, що це просто був мій страх, да, і він ніяк не підв'язаний до тих людей, чиєї думки я боялася.
То що ж вони таке подумають, як же ж вони прокритикують ті люди? Частіше всього ніяк. От, тому що вони частіше всього або мовчать і дивляться на те, що ви робите, вас їх десь це чіпляє, або ті, хто відповідають, ви можете з ними провести якийсь діалог просто, да? Або якщо ще є такі, які от прям критикують, от в мене було, була така ситуація, мені написав хлопець, якого я знала ще коли була, не знаю, молода у підлітковому віці, і в нас такий трохи серйозний, серйозна розмова відбулася, тому що я, скажімо так, була простою дівчиною, і тут я почала говорити про езотерику, про психологію, да, от там, типу, умнічати, як це в нас ще називалося. Але я пішла далі. Одного разу це його дуже, ну, типу, зачепило, типу, ой, що ж ти з себе строїш. Да? Але ми з ним провели конструктивний діалог, от я йому задала деякі питання, і потім, коли не отримала відповідь, я просто заблокувала. От, це все відбувається отак в два щелчка, особливо з тими людьми, з якими не обов'язково підтримувати зв'язок, да, це тільки ваш вибір. Тому не бійтеся, не бійтеся того, що деякі люди відвалюються, тому що вони завжди відвалюються. Да? Коли ми переходимо на якийсь новий або інший рівень, люди, людям стає нецікаво з вами, вам не стає не цікаво з іншими людьми, і це нормально. А зараз давайте ще трошечки підключимо дизайн людини, от, і зрозуміємо, що ж це відбувається. Да? Дизайн людини – це м, наука про особистість, де ми можемо багато чого дізнатися про себе там, і про інших людей, е, аналізуючи ось такі бодіграфи. Отже, продовжуючи розмову про е, страх від близьких людей, від друзів і так далі, е, дуже класно працює такий момент, як проговорити ось цей страх. От, тому що частіше всього ми цього не робимо, да? Ми там боїмося, що чоловік подумає, якщо там я піду на масаж, який там в три рази дорожчий, наприклад, да? От, або щось там я ще зроблю, але ми йому цього не кажемо і цього не робимо. А потім, або, ну, от, наприклад, ще ситуація, давайте, дуже часто, ну, от, або ми, наприклад, боїмося, що про нас там чоловік подумає, якщо там ми не, не будемо там кожного дня готувати якісь там борщі. Та? А потім, коли десь там спустя десять років ми це проговоримо, він такий, та взагалі все одно, я піцу собі закажу, нормально мені. А десять років пройшло, как би, <laughs> коли людина старається, да, там щось хоче десь доказати і так далі. От, тому дуже класно проговарювати, да, ось цей страх. Причому, якщо брати дизайн людини, деколи це може бути дуже страшно, да, тому що е, є ось такий емоційний центр, це я зараз ще на своєму досвіді розкажу, є ось такий емоційний центр, е, який чіпляє, да? Тобто він, коли відкритий, людина боїться скандалів, боїться реакції, боїться того, яким чином людина сприйме ту чи іншу інформацію, і їй так, типу, <laughs> особливо, якщо, наприклад, ваш партнер чи там хтось з друзів, ви ж не знаєте, в кого який центр визначений, не визначений, да? Вас, вам просто страшно від їхньої реакції. А є ще ось такий визначений центр, да? Тобто зафарбований. І е, коли людина з визначеним центром дає свою таку реакцію, да, причому це такі сильні емоційні, емоційно сильні люди, да, от коли вони починають давати якусь реакцію, е, тут починає все зжиматися в невизначеного центру, і їм дуже страшно, е, да, яким же чином це все буде відбуватися. Да? Тому тут, що важливо? По-перше, не брати відповідальність за емоції іншої людини. По-друге, проговорити цей страх цій людині, тому що ви дуже часто можете боятися щось такого, що в іншої людини це взагалі їй просто все одно, просто пофіг на те, що ви там думаєте, що там це дуже важливо. Насправді для вашого партнера там, чи для вашої, ну там, для будь-кого, да, це може бути не так важливо, як ви собі намалювали в своїй голові. Тому дуже е, рекомендую признаватися. Якщо ми беремо дизайн людини, то люди, у яких є шістка у профілі, вони такі е, ідеалісти, в них оця планка ідеальності, оте, що я десь говорила всередині е, відео, вона прям дуже висока, да? І вони хочуть, особливо до тридцяти років, вони хочуть всіх під цю планку підстроїти. Да? І, звичайно, вони багато чого критикують, але це не через те, що ви там щось робите не так. Да? Завжди, от знову ж таки, завжди будь-що, будь-що можна зробити ще краще. Да? До всього можна придовбатися. Да? І такі люди, вони, якщо живуть в своїй неправильній стратегії, тобто в мінусі, вони якраз до цього всього придовбуються. Але чому вони це роблять? Не тому, що хтось там зробив щось не так. Ні, тому що в них самих всередині цей рівень планки просто десь там скаче, не знати куди. От, і вони таким чином хочуть, ну, ну хоч якось собі полегшити оцей внутрішній стан. Тому, якщо ви бачите таких людей, просто згадуйте мене, що в дизайні людини у них є шістка, вони себе проживають некоректно. Да? І таким чином ви полегшите, по-перше, собі життя, да, і будете розуміти, що це вони не зі зла, а через те, що просто всередині болить і всередині є якісь незакриті питання. Взагалі дуже люблю, як дизайн людини пояснює дуже багато різних моментів, от, тому що ми починаємо розуміти, що Це все відбувається не просто так. І далі, хто ж взагалі е, залежний, да, від думки інших? У нас в дизайні людини називається обслуговувати очікування інших людей. Це ті люди, у кого є у профілі п'ять. Да? Дуже часто це профіль п'ять один. І е, їм дуже важко, тому що вони хочуть виправдати всі очікування, які є в інших людей. Та, е, хто там мама хоче, щоб я там була ідеальною там дочкою. Я оправдовую її очікування, там, жити недалеко, ходити на таку-то роботу, мати такого-то чоловіка, поводитися себе, поводити себе так і так. Да? Ну, тут, звичайно, ще є питання сепарації, але м, от, з дизайном людини це теж пояснюється. Е, да, тому що тут і сепарація, і дизайн людини, вони перегукуються. І така людина, вона з усіх сил старається е, от, догоджати чоловіку, от, знову ж таки варити ті борщі, хоча навіть не питає, чи йому взагалі потрібні ті борщі, чи ні. От, е, хоче зробити так, як від неї очікують інші, ганяється за цим, ганяється. Частіше всього, знову ж таки, десь до тридцяти років це все відбувається, і потім вона розуміє, що це просто немає сенсу. Або якщо не розуміє, то, на жаль, ганяється за цим всім далі. Ви думаєте, що тут потрібно зробити? Правильно, тут потрібно взяти і ось ці очікування спостерігати, да, чи є очікування на даний момент я оправдовую, і чи потрібно це мені, а що хочу я. Та, тут взагалі така обширна е, тема, тому хто ще не, не знайомий з дизайном людини, в кого ще немає ні бодіграфу, немає експрес-розбору, можете написати мені в Інстаграм Альона Венера, внизу е, закріплю посилання, і отримаєте, і отримаєте експрес-розбір для того, щоб розуміти, да, що, де, куди і звідки. І люди з п'ятіркою, вони ще такі рятівники, да, вони хочуть врятувати всіх, все. От, і навіть тоді, коли їх деколи не просять, да, вони скрізь хочуть допомогти. От, і це теж некоректна стратегія для них, яка частіше всього проживається. От, що з цим зробити? По-перше, усвідомлювати, що це є у вашому житті. І далі відокремлюватися від цього. Я не зобов'язана, да, мені не потрібно е, виконувати те чи те, що є в моїй голові. Да, це не моє. От, в мене ще, до речі, на сесіях, які я проводжу, е, Ми от прям конкретно, да, от якщо я бачу профіль п'ять один, я навіть пропоную сесію для того, щоб піти в корінь, е, да, і е, віддати ці очікування головним людям, да, віддати ці очікування, які просто тримають і які е, не дозволяють випустити ту енергію, яку, яка є всередині, да, тому що вона наче от зажата, закам'яніла. От, і дуже часто навіть однієї сесії вистачає для того, щоб уже відкритися і відчути е, легкість. Е, тому, якщо у вас профіль з п'ятіркою, е, то е, буду рада чекати вас на сесіях. Е, от, і нагадую, що ви можете отримати експрес-розбір е, за підписку на Інстаграм. Е, можете ж подивитися ось так, знайти, або піти в опис цього відео і знайти посилання на Інстаграм. Отже, друзі, наговорила дуже багато. Надіюсь, це вам було корисно. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви супер молодці, що стільки всього послухали. Буду дуже вдячна за коментарі, за лайк, можливо, за підписку, якщо вам захочеться дивитися наступні мої відео. І до нових зустрічей! З вами була Альона Венера. Чекайте наступні відео.